Ви таку смакоту ще й не їли. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні капустяні котлети, які хоч і без м'яса, але вже дуже смачні. Приготуємо таку смакоту разом. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Капусточку, головне, потрібно взяти. А от спеції за своїм смаком та за бажанням. Ми ще додамо секретика. Приготуємо овочевий фарш. Капусту дрібнемо щонайдрібніше. Хоч можна і великими шматками її порізати, якщо пропускати через м'ясорубку пізніше. А ми через м'ясорубку не будемо пропускати, то й і дрібненько її січемо. І відразу посічену капусту поміщаємо у каструльку. Ми її трішки відваримо. Заливаємо капусту холодною водою. Води наливаємо стільки, щоб вона майже покрила усю капусту. І ставимо каструлю на вогонь. Капусту із моменту кипіння поваримо 7-8 хвилин до півготовності. Тим часом чистимо і миємо ріпчасту цибулю. Її теж нарізаємо дрібненько на ось такі щонайменші кубики. На сковороду поміщаємо вершкове масло і висипаємо подрібнену ріпчасту цибулю. Посмажимо її до золотавого кольору. Цибулю перемішуємо, пересмажувати її не потрібно. Часник пропускаємо через прес або натираємо на дрібній тертці. Тільки цибулька почала червоніти, додаємо часничок і досмажимо її із часничком. Ах, і аромат смачний пішов на всю хату. Цибуля вже стає золотавого кольору. Вимикаємо вогонь. Нехай цибулька з часником охолоне. Потрібно охолодити і відварену білокачанну капусту. Процідимо її через друшляк. Охолоджену капусту потрібно трішки від рідини відтиснути. Ось так.
Відтиснену капусту додаємо до охолодженої цибулі з часничком. Можна капусту і руками відтиснути, хоч капуста ще й тепла. До ще теплої капусти додаємо манки. 2-3 ложки манки додаємо. Це залежить від того, як ви відтиснули білокачанну капусту. За смаком солимо капусту. Капуста багато солі не бажає. Додаємо свої улюблені спеції. Та ми ще додаємо секретику. Якщо котлети готуємо не пісні, то додаємо ще яйце і все змішуємо, перемішуємо. На хвилин 15-20 залишаємо овочевий фарш, нехай розбухне манка. Ось який повинен вийти овочевий фарш. Розігріваємо сковороду і формуємо будь-якої величини та форми котлетки. Ми ось формуємо ось такі. Смажимо котлетки на розігрітій олії, смажимо на середньому вогні. Олії додаємо достатньо. Перевертаємо котлетки, а з іншої сторони смажитимо їх під кришкою, щоб вони гарно усередині просмажилися. Котлетки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. А щоб котлети були ще смачніші, то перевертаємо їх тричі зі сторони на сторону.
До столу подаємо котлети ще гарячими. Подаємо котлети зі сметаною або із будь-яким соусом. Неймовірно смачні котлетки, хоч і без граму м'яса, а вже дуже смачні. Які ж ці котлети усередині? Ніжні, м'якенькі. Ось які котлетки. Які смачні. Та це просто смакота. Поставте нам вподобайку. Не забудьте написати коментарі. Ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі буде приготування страв ще смачніше. Смакота. Ви таких смачних котлет без м'яса ще й не їли. Такі котлети зі столу зникають вмить, бо вже неймовірно смачні, хоч і без м'яса.